Одна із проблем, яка існує в соціальній сфері Херсона після деокупації – відсутність необхідного обладнання для злагодженої та якісної роботи. Про допомогу домовились із Польським центром допомоги міжнародної, розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Шість автомобілів, 40 ноутбуків, а також 40 принтерів і ряд електровелосипедів. І ця допомога буде розподілена між нашими соціальними службами, які зможуть надавати допомогу маломобільним нашим громадянам. Також допомога у виді оргтехніки буде забезпечуватися також соціальні наші служби для того, щоб вони оперативно надавали допомогу.
Допомогу розподілять по громадах, говорить заступник начальника міської військової адміністрації Антон Єфанов.
Машини будуть розподілені між територіальними центрами соціального обслуговування, тобто районні у місті Херсоні ради. Комп'ютерна техніка буде також і між ними розподілена, а також додаткове посилення управління соціального захисту населення районні, а також міські служби, які працюють безпосередньо в гуманітарній сфері. Велосипеди будуть розподілені як між територіальними центрами, так і між старостатами.
У Херсоні вперше побувала у січні, розповідає керуюча українськими програмами Польського центру допомоги міжнародної Анна Радецька. Відтоді в регіоні регулярно.
У нас получилось организовать компьютеры, принтеры для сотрудников социальной помощи, для департаментов тоже гуманитарного штаба. Это 40 компьютеров, принтеров, тоже минибусы, миниваны для доставки помощи. 40 электрических велосипедов, которые такие все улыбаются, когда слышат. Это гуманитарная помощь, да. Это просто в ваших условиях, где не работает публичный транспорт или работает так. Это помогает этим волонтерам и соцсотрудникам добиться с помощью к маломобильным, например, уже быстро, эффективно.
Допомога жителям Херсонщини буде надходити і надалі. У планах забезпечення людей з інвалідністю та транспорт для Херсонської служби у справах дітей, говорить Анна Радецька. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.